У нас був один же ворог, що тоді, то й то і зараз. У нас була така сама пацифістична безхребетна влада, що тоді, що зараз. У нас були такі самі погані союзники, які підтримували нас тільки словами. Але тим не менше між нами і нашими попередниками крутянцями є одна величезна різниця. Є, напевно, одне те, що відрізняє нас і відрізняє крутянців. Подвиг крутянців був трагічним. Він був дуже героїчний, дуже епічний. Про крутянців ще в майбутнє Україні знімуть багато фільмів, які оспівають їхню героїку. Але подвиг крутянців — це був трагічний подвиг, тому що він символізував собою загибель України. Подвиг новітніх крутянців, він буде тріумфальним, тому що ми в кінцевому рахунку переможемо. Тому що наше покоління на майбутнє збудує таку Україну, про яку мріяли і крутянці, і упівці, і майданівці, і атовці. Наша Україна буде великою, могутньою і соборною. Слава Україні! Героям слава! Ми